Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помаленьку ми вже підходимо до святого Великого посту. А там дивишся, не встигли і кліпнути очима, вже й свята Пасха. І сьогодні в нас перша неділя підготовки до посту, яка називається неділею про митаря та фарисея. Господь Ісус в євангельській притчі, говорячи про митаря і фарисея, показує нам приклад, з яким духовним настроєм ми повинні приступати до молитви, де б ми не знаходилися, чи в дорозі, чи вдома, тим паче в храмі Божому. Бо що таке є храм, храм Господній? Пророк Давид і цар говорить: «А я з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся святому храму Твоєму, в страху Твоєму». Це дім Господній, де перебуває Господь, де ми в молитві єднаємося з Всевишнім. В молитві дякуємо Господу, славимо Його, в молитві отримуємо від Нього благодатні дари. В храмі Божому, в домі Господньому здійснюється велика таємниця. Хліб і вино перетворюються в тіло і кров Господні. І ми приймаємо їх в себе з благоговінням. І самі стаємо причасниками і маленькими церквушками, бо наше серце тоді стає престолом для Господа. І також в нашому серці воспівають архангели і ангели пісню Господню: «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Що ж, повернемося до митаря і фарисея. Господь показав нам, з яким духовним настроєм нам необхідно молитися, як необхідно стояти в Домі Божому, як взагалі необхідно стояти перед Богом. І ось що ми чуємо в цій притчі, що зайшло двоє чоловіків, фарисей та митар, помолитися до Бога. Кожен по-своєму молився, по-своєму висловлював свої почуття. Фарисей дійсно заслуговує навіть похвали. Він багато робить, він багато трудиться, здійснює великі подвиги. Можна схилитися перед ним. Але в той же самий час ми стежимо, як він молиться. «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, кривдники, перелюбники, або як оцей митар». Нічого не нагадує? У нас теж фарисейство стільки в церкві є. Приходимо в церкву, і замість того, щоб стояти перед Господом і туди дивитись, молитися, дивимося, хто зайшов в церкву, як зайшов, в чому одягнений, і починаємо обсуждати. А ще особливо Коли починаємо, вважаючи себе, як цей фарисей, праведниками вже, святими, великими, бо прочитали кілька молитв більше, ніж інші прочитали, а може на канон більше, там, чи кафізмочку ще вдома, і починаємо сіпати іншого чи іншу. Там не так прийшов, не так одягнувся, треба замотатися, та треба там ще якусь хустку одягнути і тому подібне. Ой, фарисейство стільки. А коли особливо ще й друге, стоїмо в храмі, замість того, щоб молитися до Бога, ми починаємо між собою обговорювати. Не тільки тих, що в церкві, а взагалі про мирське. Що на базарі, по чому торгуються, політику ту саму, те що. Чи запізнилися в церкву, а раніше піти з церкви особливо. Це також є фарисейство. Багато, багато цього є, на жаль, в наших сучасних фарисеях. Зараз я ще про це буду говорити. Так ось зайшов цей фарисей молиться, що я не такий, як інші. Я праведний, я святий. Бо я дуже багато роблю. Він дійсно дуже багато робить. Навіть більше, чим потрібно. Він постить більше, чим треба постити. Він вичитує більше, чим інші вичитують. Він дає більше, скажімо так, десятини на храм, чим інші дають. І так далі. Він каже, я не такий, як оцей митар. Пощу двічі на тиждень. Даю десяту частину з усього, що придбаю. Ну, згадаємо митаря. Це не то, що митар там праведник. Тоже хабарник. Хабарник, ще й той хабарник. Ось. Але він все ж таки усвідомлює себе, що хто він такий є. Ось, перед ким він стоїть, з ким він говорить. Пустив голову, б'є себе в груди, каже, Боже, милостю буде до мене грішного. Ну і пішли обоє з церкви. Кожен отримав свій плід, пішов своїми плодами. Ось фарисей пішов осудженим, митар більш виправданим. Це не означає, що нам треба, як фарисей, гордитися і не робити вже добрих справ. Треба виконувати заповіді Господні. Чи як митар примножити гріхи. Не потрібно цього, звичайно. Але за що ж був осуджений, власне, фарисей? Ну, відповідь очевидна. За свою гордість, зухвальство. За своє, це, що він так сильно себе превозносив над усіма іншими, підносив себе. І ось про це говорить пророк Ісая, Ісая 5:21. Горе тим, котрі мудрі в своїх очах і розумні перед самими собою. Даруйте, але таки скажу це. Похвали мене, язичку, буду тя любити. Ось так воно у нас, на жаль, є.
А молитва митаря – це є справжній приклад молитви, молитви, яка виправдовує грішника, примиряє грішника з Богом, руйнує ту стіну перешкод, які ми самі своїми ділами, своїм життям будуємо між собою і Богом. Це справжній приклад молитви. Ось такими почуттями, як у митаря, нам необхідно перебувати в храмі, підносити молитви до Господа, підносити наші молитвочки, стояти перед Богом тут, в храмі Господньому, де приноситься безкровна жертва Божа. І ще раз про сучасних фарисеїв. Бо всі ми бачимо того фарисея, а так легко когось засуджувати, так легко своїми руками там вирішувати проблеми чужі, але не свої, не бачити їх. А бажано би, щоб свої би зрачками ми повернулися туди. Їх повернули всередину себе і подивилися, а що в мене там твориться? Який я насправді? Я гадаю, якщо відверто, правдиво подивитися на себе, то стане жахливо. І вже ні до кого не буде діла. А скаже: Боже, милості буде до мене грішного, мені нікого не треба, чужих проблем мені не треба, чужих гріхів. Коби свої, ото вимолити, прости мене, Господи, грішного. Що ж, шкідливим було фарисейство в огорожі старозаповітньої церкви. Але не менш шкідливе це фарисейство в огорожі і новозаповітньої церкви. В нашій Христовій церкві. Новозаповітнім нашим фарисеям властиві, притаманні ті самі гріхи та недоліки, за які так жорстко бічував Ісус Христос старозаповітніх фарисеїв. Також у наших фарисеїв немає смирення, лагідності, немає справжньої християнської любові до людей. Наші фарисеї люблять на людях, як і ті, показати себе. Ой, ми такі набожні. Показати себе, що ніби вони роблять в ім'я Боже, в славу церкви. Але, перепрошую, скажу відверто, ці дії нагадують такі, знаєте, театр акторів. Граємо в духовність, граємо в християнство. А там в душі немає цього християнства, немає того Духу Христового. І ніби, да, дії показують дію в ім'я Боже, во славу церкви, а справді переслідуються власні інтереси, свої інтереси. І всі ці дії спонукаються тільки чим? Хвастовством, гординею своєю, чистолюбством і так далі.
Ставши відданими букві закону, сучасні фарисеї, дотримуватися буквочки там того, що Святе Письмо не знаємо, живого Слова Божого. Зато брошурочок і листівочок начиталися. Ось такі, так званому в лапках, ставши відданими тій букві закону, але, на жаль, не маємо Духу Христового. Зводячи життя християнське до чого? До певних приписів, правил, про те, що казав Господь, преданів старців, але не знаючи живого Слова Христового. До такого зводячи життя християн до законничества, формалізма, обрядовості, ритуалів і не більше. І знову ж скажу, не маючи живого Христа в собі, не маючи живого Духа Христового, не знаючи живого Слова Божого. Приходить проповідник в одну сім'ю та й розказує про Євангелію. Про Євангелію. Ну і жіночка вирішила похвалитися, що і в неї є ж Біблія. Бере Біблію, відкриває і каже: «О, а я так довго ці окуляри свої шукала». Зрозуміло. Читаємо Святе Письмо. Його читаємо, Його відкриваємо. Тоді буде наш розум просвітлений. Христос є світлом розуму, а не глупоти. Світлом розуму. Возсія нам світ разума в Різдві Христовому. Христос називається Логосом, Словом, розумом, мудрістю, Софією, мудрістю. Читаємо, ще раз кажу, Святе Письмо. Тож, також, що ще наші фарисеї сучасні роблять? Вони зводять безмірну любов Божу до чого? До своєї цієї обмеженого міркування та розуміння, не розуміючи, не усвідомлюючи, що цим тільки принижують і зменшують християнство. Боже, милостив будь до нас грішних. Що ж, друзі, нехай же кожен з нас, збираючись до храму, предстоїть перед Богом в належному духовному стані.
Налаштувати свої ті хвилі духовні на хвилі Божі. Щоб могли сказати дійсно словами апостола Павла в посланні до Галатів: «Вже живу не я, каже апостол Павло, а живе в мені Христос. Я і Христос стали єдиним цілим». А виходячи з храму Божого, ми виносили належні плоди і виходили не засудженими, а виходили виправданими. Боже милостив буди до нас грішних.